Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мовлення. В мене сьогодні для вас є ось така гарна скринька. Вона незвичайна, вона чарівна, бо в ній є, дітки, загадки для вас. Відгадайте першу. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Що це? Так, дітки, це наші очі. Вірно. Погляньте на ці два малюнки та знайдіть 8 відмінностей. Погляньте на квіточку у баранчика. На цьому малюнку вона розкрита, а на другому закрита. Що ще у баранчика відмінне? Вушко, так. На цьому малюнку воно ось таке, а на другому підняте вверх. Далі в нас хмаринка. Ось погляньте, на небі тут вона є, а тут її немає. Травичка, бачите? Тут вона є на галявинці, а тут немає. А у лисички, погляньте на півника. На цьому малюнку він дивиться на лисичку, а на іншому на баранчика. А на язичок лисички погляньте. На цьому малюнку він в неї як облизується лисичка, а на іншому його не видно. А якщо поглянемо, дітки, на хустинку нашої лисички, на цьому малюнку вона червоненька, а на цьому у горошинки, так. Ну і поглянемо на сукню нашої лисички. Погляньте ось сюди. Тут у нас просто червоненька смужка, а ось тут добавлений ще якийсь візеруночок. Ось ми з вами і знайшли 8 відмінностей на цих двох малюнках. Дітки, скажіть, а що вам допомогло все це помітити?
Звичайно, це наші очі, вірно. А якого кольору ваші очі? Чи знаєте ви? Якщо ні, візьміть дзеркальце та подивіться, якого кольору ваші очі. А зараз заплющіть свої очі. А тепер розплющте їх. Чи зрозуміли ви, навіщо нам очі? Та що це таке? Так, дітки, очі – це один із органів чуття людини. А є ще інші. І вони нам необхідні для того, щоб сприймати світло, різні предмети, розрізняти форму і колір, визначати відстань між предметами, рухаються вони чи ні. За допомогою очей люди вміють спостерігати. Спостережлива людина бачить багато. Відгадайте наступну загадку із нашої чарівної скриньки. Солоне, а не сіль, біжить, а не річка, блищить, а не золото. Що це? Так, дітки, це сльози. А коли з очей течуть сльози? Сльози можуть текти із-за смутку, із-за радості, а також вони можуть текти із-за морозу на вулиці або вітру. Як гадаєте, а як слід берегти наші очі? Необхідно менше часу приділяти іграм на комп'ютері або переглядаючи телевізор. А ще, дітки, існує спеціальна гімнастика для очей. І коли ви відчуваєте, що вони стомилися, то можна її зробити. Відгадайте ще одну загадку із нашої скриньки. Орган чуття розрізнить помагає. То гавкає пес, чи пташка співає. Орган цей чує і слуха. Він називається вухо, звичайно, дітки. Вухо – це також наш орган чуття. А зараз закрийте свої вушка руками.
Чутно щось? Ні, звичайно. А тепер відкрийте їх. Що можна зараз почути? Пограємо з вами у гру «Відгадайте, що це за звук». Слухаємо перший. Що це за звук був? Так, це дзвенів дзвіночок, вірно. Наступний слухаємо. Що це за звук? Пташки співали, добре. Наступний слухаємо. Що це за звук? Так, це вітер. Добре. І останній слухаємо звук. Що це за звук? Правильно, це годинничок. Дітки, скажіть, а який наш орган чуття допоміг розрізнити всі ці звуки? Звичайно, це наші вушка. Молодці! Вуха допомагають нам чути і розпізнавати звуки й голоси. Але вони можуть боліти, якщо про них не піклуватись. Як слід доглядати за вушками? Необхідно кожного ранку мити вушка і розтирати їх рушничком. Послухайте наступну загадку з нашої чарівної скриньки. Коло носа в'ється, в руки не дається. Що це? Правильно, це запах, дітки. А який же людський орган чуття розпізнає запах? Звичайно, це ніс. А зараз доторкніться до своїх носиків і проведіть пальчиком згори вниз, зліва направо. Якої форми не був би наш носик, дітки, він неодмінно скаже правду про різні запахи. Бо запахи бувають приємними і неприємними. Ми радісно вдихаємо пахощі свіжого хліба, стиглих яблучок, а неприємні запахи викликають огиду. Запах зіпсованої їжі попереджає про небезпеку.
А які неприємні запахи ви відчували? Буває так, що носик може захворіти. У цьому випадку в нагоді стане носова хустинка. Вона потрібна для того, щоб в разі необхідності можна було витерти носика і таким чином тримати його в чистоті. І остання загадка із нашої скриньки. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Так, це язик. А чи всі ви маєте язичок? Так. А як ви гадаєте, для чого людям язик? Язик нам потрібен, щоб розпізнавати різні смаки, щоб ми змогли розмовляти вірно. Візьміть у себе вдома цукор, сіль та лимон і спробуйте зовсім трошечки на смак їх. Що можете сказати про них? Цукор який? Цукор солодкий на смак, а сіль? А сіль солона, а лимон? А лимон кисленький. Дітки, а що ж нам допомогло розпізнати все це на смак? Наш язик, вірно. А де живе язик? Рот – це дім, в якому живе язичок. А в кожному домі мають бути порядок і чистота. А як ми з вами доглядаємо за нашим ротиком? Після їжі необхідно сполоснути ротик. Обов'язково 2 рази на день почистити зубки. Вірно. А також не забувати щіткою чистити язичка.
Ну і наостанок пограємо з вами у гру «Так чи ні». Я вам буду казати правила чистоти. Якщо ви згодні зі мною, піднімаєте великий палець угору. А якщо не погоджуєтесь, то опускайте вниз. Готові? Перше правило таке. Вуха потрібно мити щодня. Так. Друге. Ніколи не встромляй сторонні предмети у вуха. Так. Користуйтеся за потребою носовою хусточкою. Так. Не читайте лежачи. Так. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли з вами про наші органи чуття. А давайте пригадаємо їх. Наші очі, вуха, ніс та язик. Вірно. Я можу сказати, що ми багаті люди, адже природа подарувала нам найдорожчі цінності – очі, вуха, ніс, рот. Тож необхідно цінувати її дари та берегти їх. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!